Вітаю, друзі! Доброго вечора! Хочу привітати вас з Днем Гідності та Свободи, з цим величезним святом. І принагідно розкажу вам, чому ворогів України тіпає від Майдану. Як ми бачимо, їх надзвичайно тіпає. Вони вигадували всілякі байки про наш Майдан. А вони говорили, що ми кастрюлеголові, що всі на Майдані ходили з кастрюлями на головах. На кожне практично день гідності та свободи, день Майдану, Москва організовувала якісь провокації. Якщо ви пам'ятаєте, у нас в Україні постійно були якісь речі такого характеру явно вкиди. Задля чого це робилося? Щоб ми не усвідомили, яка колосальна тоді була зроблена річ. І я думаю, що зараз вже фактично виростає нове покоління, яке було тоді дітьми, яке нічого, чимало що пам'ятає з тих речей. Але всі, хто там був, цього безумовно ніколи не забуде за все своє життя, я впевнений. От, тому питання головне, чому їх так тіпає? Чому? Тому що ми фактично зірвалися з гачка. Ми, як країна, в той час були в початковій фазі окупації. У нас Янукович був агент такий, який теліпався на гачку, а були дуже міцно посаджені російські агенти в Міноборони, в Генштабі, в СБУ, скрізь, скрізь, скрізь МВС і так далі, і так далі. І фактично ми зриваємося, уже Путін облизувався, уже з Медведчуком вони в день початку Майдану, вони так радісно плескали в долоньки, що вони, мовляв, зараз зберуть всіх українців, засвітяться там і вони всіх знищать і здійснять геноцид України і знищення України. Але не так було, як їм гадалося. Тому що людина думає, а Бог дає. Тому я зараз вам розкажу, що найголовніше, власне кажучи, в Майдані. Найголовніше це те, що було врятовано життя нашої країни і нашого народу. Це без всякого перебільшення, враховуючи той рівень такого контролю, який Путін уже отримав над Україною. Вони фактично збиткувалися, вони, ці Януковичі, розповідали, покажіть нам народ. От, ну і наш народ їм показався і показав. Фактично, що зробив Майдан? Він провів, і це дуже важливо, він провів дуже чітку лінію між білим і чорним. Тобто розуміння людини як створіння з Божою іскрою, яку не можна бити, не можна нищити, яке має гідність, найголовніше, тому і революція називається гідність.
І, власне кажучи, людиною з некрозом моралі, в якого цього нічого немає, просто вмерло і все. І заросло. Нема моралі. І от для нас насправді суперзавдання – це тримати оцю лінію якомога сильніше, не давати змішувати біле з чорним, якусь таку брудну сірість. Тому що люди, які переживають такі моменти, вони розуміють, наскільки важливо бути справжніми, бути чистими. І от тому ще один здобуток, крім життя України, це колосальної ваги здобуток. Це суспільна солідарність, яка тоді виникла, яка тоді кристалізувалась, де всі люди після Майдану один одному посміхалися, були дуже такі гречні, гостинні, ладні допомагати. Тобто суспільство перетворюється на народ. От що, власне кажучи, відбулося. І до сьогоднішнього дня я вам скажу, що ситуація зараз краща, ніж була до Майдану в сенсі соціальної солідарності. Тобто до сьогоднішнього дня та імпульс працює, і імпульс він, звичайно, і під час війни, і під час волонтерства якби працює. І до сьогоднішнього дня ситуація відрізняється в кращий бік, ніж те, що було до Майдану. І треба сказати, що ця суспільна солідарність нас дуже добре вирізняє з решти атомізованих різноманітних народів і на Заході, і на Сході, і дає нам відчутну перевагу над руським міром, де всі одне одного ненавидять, де слово «побратим» про свого сослуживця. Порівняйте побратим український і сослуживець, вони службу служать, тягнуть, так би мовити, лямку, куди їх запрягла їхня влада і поганяє. А у нас побратими. Вони побратимства фактично не знають, тому що в русском мірі людина людині зрадливий раб підступний. І для нас, звичайно, дуже важливо от не згубити цю людську солідарність за дрібницями, за втомою, за роздратуваннями. І надзвичайно важливо не забути, що ми здобули оцю перемогу на Майдані завдяки духові братерства. Якщо ми триматимемо той дух між собою, то перемога України буде і є невідворотна, як світанок. І ще одна дуже важлива річ. Я помітив, що наш Майдан діє на явних ворогів, ну от як Росія, і на прихованих. Це просто краще, ніж рентген. Московити досі не можуть заспокоїтись цими кастрюлями. А от подивімося, наприклад, на Арестовича, такого пана собі. Я колись побачив, він написав, по-моєму, навіть під моїм постом, Замість революції гідності – революція гнідості. Да? І я зрозумів, що ця людина не українська. Людина, яка бачила це все, має достатню клепку, щоб осягнути це все і сказати такі слова, вона не може просто бути українською. Це людина чужа, в кращому випадку попутчик колись, да? А насправді чужа людина. Координатор чогось там був на переговорах з Росією. Добре, що його вже виперли. А ще один діяч є, який такий собі, та я навіть прізвище не хочу називати, який розповідав про те, що промені на Інститутській на день розстрілів Небесної Сотні в пам'ять про Небесну Сотню нагадують йому червоні ліхтарі в кварталі Повій. Нормально собі. Це людина, яка розповідала, що нам треба комуністичний гімн міняти, запроваджувати в Україні комуністичний гімн. Це всі діятелі, так би мовити, ще хтось з ними здоровається, з цими діячами. От. І ще одна така дуже важлива річ, яку я побачив, ну я вже це розповідав сьогодні, що наші люди, вони відрізнялися абсолютно мотиваціями. Тобто я пам'ятаю, я це добре дуже пам'ятаю, поїхав тоді на Майдан, це 18 лютого виходить, там внизу бійка, стрілянина і так далі. Поїхав з торбами завозити ліки, завозити якісь там ковдри, ну щось, коротше, в Михайлівський собор. І бачу, сидять ці хлопці такого студентського вигляду, дуже молоді, в таких шоломах пластикових, з якимись щитами фанерними, чи навіть без щитів. Ну, коротше, там їх буквально там кілька чоловік до десятка. Я підходжу, кажу, хлопці, що я можу зробити? Ось візьміть по 200 гривень. Жоден не взяв, жоден. І в цей час, <laughs> мабуть, ви пам'ятаєте теж цю історію дуже хорошу, коли на Майдані прийшли журналісти з П'ятого каналу, завербували за 300 гривень на антимайдані людей, які прийшли і підмітати Майдан. Тобто взяли їх в найми, купили цих, так би мовити, ідейних за Януковича за 300 гривень. Жалке, душероздираюче зрелище, як то кажуть. Оце була дуже помітна, величезна мотивація. Тобто ті приходили на Майдан, антимайданівці, щоб звідти щось вкрасти, когось пограбувати, якісь собі кишені, щось якось кудись угнати. А наші люди приходили туди і несли своє.
От. І ще для мене дуже важлива річ. Я думаю, що в кожного свій урок, і у вас є свої уроки з тих часів. Буду, до речі, дуже вдячний, якщо ви поділитесь спогадами під цим відео. Це буде надзвичайно цікаво. Цих спогадів дуже багато, слава Богу, що і людей, які можуть поділитися цими спогадами, безліч. І що я ще зрозумів? Одну дуже таку важливу річ для себе особисто. Колись під час Майдану я вийшов з інтерв'ю в готелі «Україна» в цьому великому перед Майданом. В інтерв'ю було Аль-Джазірі. І я скинув оцей прямий ефір англійською щось там цей, ну, коротше, свої такі негативні емоції скинув, психологічну напругу, ну і спускаюсь вже і став як вкопаний. Така настільки красива картина, просто фактурна. Майдан був фактично як середньовічний табір, над ним такі дими, такі міцні шеренги таких міцних хлопців, які просто перехрещуються, ці шеренги. І найменший в цих шеренгах наскільки мав такий вигляд, що він просто, ну як пасіонарність з нього аж з вух летіла, що називається. Найменший виглядав силачем просто, і дим такий класно. Ну, коротше, я в той час дуже пошкодував про те, що тижнями через нерви, через оцю нервову напругу не помічав цю архаїчну красу. Я розумів, що воно повз мене пройшло, ця краса. В той час, коли я там щось там, значить, був такий накручений. Хоча я там постійно був. І оцю красу історики фактично мріють побачити, тому що це Запорізька Січ, можливо, ще й архаїчніше. Археологи, історики про це по всьому світі мріють. І з того я взяв дуже таку важливу урок для себе, висновок. Вибачте, висновок звучить так: не сцяти. Тому що страх, крім печінки, крім шкоди печінці, він ще й вбиває сприйняття краси світу. От. Ще там були такі кадри, коли ловили цих тітушок і вони каялися, приходили і каялись, їм на лобі писали там щось нехороше. От. Вони каялись, їх відпускали. Куди вони потім дівались, деякі прям злочини робили ну, знову, а деякі розбігались по домах. Пам'ятаю, як в Центральній Україні впіймали, ну, місцеві мешканці, якраз уже 20 лютого наловили там, відповідно, з Придністров'я цих тітушок. Попроколювали автобусам ці колеса і відправили цих тітушок в Придністров'я в скотовозках, таких в скотовозку їх посадили, ну, як худобу. Вивезли на дорогу і сказали: Придністров'я, Одеса там, Придністров'я там, ідіть. Де вони там ходили, невідомо. Коротше, безліч таких історій. Я пам'ятаю, дуже цікава історія. Для мене особисто урок. Ми сидимо в наметі, По-моєму, навіть в черкаському наметі, ну, десь там з такими дядьками знайомими. І якусь там філософію, ну, коротше, загружаємо про цих лідерів революційних, Хто там Яценюк, не Яценюк, Турчинов, хто там ще, так далі, далі. І встає молодий хлопчина, такий, ну, просто навіть не підліток, такий років 12-13, каже, я піду камінцями покидаю, поки ви тут трендите, да? Піду покидаю камінцями. І з того я зрозумів, що от справді буває час кидати каміння, буває час збирати. Отей хлопець, напевно, робив найважливіше тоді. Такі часи бувають, так? Так само, як зараз хлопці найважливіше, що роблять, це палять ворожі танки. Найважливіше, що є зараз для України і для майбутнього. І для світу, до речі, теж. От така історія. А було ще багато було там. Пам'ятаю, як тягали на Майдані 19 числа, вже після штурмів Майдану, невдалих, до речі, штурмів. От, невдалих чому? Тому що приїхали, і це без зайвих слів, приїхали в той час кілька автобусів зі Львова і Тернополя, і фактично прийшла допомога на Майдан, вони десь там від Бесарабки, ну, почали ці групки підтягуватися. Ну, коротше, мінти зрозуміли, що все гаплик, що народ знов повалив. <laughs> І на цьому штурм, який тривав там ледь не добу, закінчився. От. Взагалі багато було історій таких щемливих. Пам'ятаю, як середина грудня запросила мене на якусь нараду, і там що робить? Чи розпускать Майдан, чи не розпускать. Я запам'ятав Кличка, який так ходив, ну, найбільш серйозно, мені здається, був налаштований, тому що, в принципі, публіка так уже складала там лапки потроху. От. І я сказав, що якщо ви розійдетесь, то вас просто всіх пересадять по одному. Це трошки мотивувало, мені здається, людей усвідомити. От. Ну, були ж говорили люди, що грошей не вистачає, там того не вистачає, от зараз вже там дрова закінчуються, що робить там. І вийшла Руслана. От, вона з одного боку якась, ну, часто таку дуже помірковану позицію, але в цей час я її, в цей день я її запам'ятав. І влаштувала натуральну істерику. <laughs> Сказала, яке розходиться, ви що здуріли? Який Майдан? Це, ну, коротше, вас ніхто не послухає, значить, стоять, <laughs> всі залишаються на своїх місцях. Ну, і, коротше, воно так, ці терези хиталися в той час.
От. Було багато дуже цікавого. Пам'ятаю одного політтехнолога, до речі, крутого достатньо, який казав, що якщо прийде 20 тисяч на перший Майдан, то це буде дуже круто. Я кажу, що це більше набагато, що це ж революційна ситуація. От, прийшло 150 тисяч на перший. Ще рахували тоді, ледь не по головах. Ну, коротше, ці колони йшли зранку до обіда. Колони через Хрещатик. От, було десь акуратно 150, це мінімум, може 170 навіть. Це перший мітинг. От. І була ще одна історія з одним політтехнологом, я не буду йому казати, теж дуже відомий. Ми 21-го побули, ну це ж я вже трошки вихваляюсь насправді. Мабуть, це не гарно, ну але все одно я скажу. <laughs> Вже на Майдані ми побули і поїхали на TVI з ним на ефір. І він каже, от, революційна ситуація може скластися через рік, через два, коли будуть вибори. Я кажу, <laughs> яка революційна ситуація? Ти подивись, що зараз буде. Це в прямому ефірі, десь той же ефір є, мабуть. Кажу, зараз революція, вона вже почалась, поки ми тут сидимо. От. А так же ж воно не виглядало, місто спокійне, там десь в центрі якась та купочка. От. Тому, коли говорять, що Майдан був керований опозицією, я вам скажу, абсолютно це не було схоже, особливо на початку. Можливо, десь там ось спробували осідлати всередині Майдану, опозиція парламентська мається на увазі цю ситуацію. Але спочатку вони взагалі туди не приходили. Туди прийшли тільки Кличко і Луценко перший день. Ну, принаймні, я їх бачив. Ну, хтось каже, що ще Яценюк був, але я його не бачив тоді. От, ну, коротше, отака історія. А взагалі ми, українці, повинні, ну, після наших майданів не вірити в Бога, мені здається, дивно трохи. Тому що наші обидві революції, які фактично воскресили Україну, і одна, і друга, коли ми були в протистоянні з незрівняно сильнішим ворогом, у якого було все, у якого були величезні гроші, спецслужби, армія, міліція, тітушки, бандити, фінанси, адміністративний ресурс, все, все, все було у Москви. От, тому їх так і тіпає зараз, що ми вислизнули з Божою поміччю. Господи, з Божою поміччю. От. Я вже не кажу про те, що обидві наші революції почалися в той самий день Архангела Михаїла, який ми, ну, переможця в боротьбі зі світовим злом, який років уже з тисячу, мабуть, вважається заступником Києва і зображений на гербі. То навіть для матеріалістів, і може для них в першу чергу, те, що трапляється раз, це випадковість, а що двічі – це закономірність. І от двічі в одну, так би мовити, лузу, да, От. Раніше казали, що снаряд двічі в одну воронку не влучає, але зараз українські снаряди вже влучають. Знов таки з Божою поміччю, тому що і Америка, і наші друзі за кордоном – це інструмент в руках Господніх. От. Але крім цього святкового настрою, крім цих спогадів, ми ще повинні дбати і про сучасність, і тому для того, щоб ми пам'ятали, а завдання істориків – це щоб пам'ятали люди, найважливіше для своєї ж користі. До речі, на Майдані дуже багато до мене людей підходили і казали, що не дякували мені як політологу, а дякували як історику, тому що читали там статті. І це важливо. Багато людей я там бачив на Майдані, які казали, що от я прийшов сюди, тому що моїх там морили голодом, я прийшов, щоб цього не було. Це виявилось дуже важливою мотивацією насправді. Насправді імперія була вбита тоді, коли вони проти України оці всі підлоти організовували, вона вже тоді була вбита, тільки ще не знала, бігала як курка. От. І сьогодні, для того, щоб пам'ятати, ми з вами збираємо на пам'ятник українському бійцю Віталію Скакуну, молодому хлопчині, дуже молодому хлопчині, саперу інженерно-саперного відділення 137-го окремого батальйону морської піхоти, герою України офіційному, та й неофіційному, тим більше. І в ході вторгнення в перший же день, 24 лютого, він підірвав міст з собою. Причому чітко усвідомлював, що він йде на смерть. Тому що казав: хлопці, я підриваюсь. Отак от. Ціною власного життя підірвав оці мости Генічеська, Арабатська Стрілка, які, чесно кажучи, треба було підірвати ще років 30. А, ні, перепрошую, тоді Крим був наш. Ну, з 2014 року, як тільки ми формально втратили, чи фактично втратили контроль, я думаю, що ті мости повинні були підірвані бути. Тим більше вони повинні були підірвані в кінці 2021 або на початку, максимум на початку 2022. Треба було це робити. Ну, але цього не було зроблено в силу різних обставин. І людина героїчно своїм життям це зробила. Тому пам'ятник буде встановлений в Одесі, там, де його частина цього бійця. Його побратими вийшли завдяки йому з-під удару в той час. І можна допомогти на створення цього пам'ятника, ну там перевезення граніту, розміщення і так далі. На картку Приватбанку 5168 7451 0846 1010, отримувач військовослужбовець Збройних сил Олександр Канібор. Він і так талановитий, до речі, талановитий художник дуже. Виставки вже свої організовує, а його тато теж надзвичайно талановитий і робить пам'ятники українським діячам у нас по Україні. Тому, друзі, Підтримаємо цю святу справу. З Богом, до перемоги. Вона невідворотня, як світанок.